Короче, я вже лічу додому. Я скупилась, ну я вже покупалась, скупилась. Собі щотку купила, ну таке по мелочі поки, щоб було. І зараз у мене буде два семінари до 17:30. От.
Тобі не було, це укроп.
Так, це що? Угу.
Крем-сир Каліфорнію зелені купила. Так, каву купила, заварну собі. Купила сьомгу. Форель здесь називається магазин якийсь краб. Чи веселий, чи крутий. Вони самі солять цю рибку слабосолену. О, от, королівський краб. Риба з морепродуктів. Так, купила майонез. Купила ось такий перчик.
Болгарський стиглий.
Да, і такі помідорчики купила. Ну, це для того, щоб зробити лаваш.
Лаваш. Та да, ще не.
І що, будемо сьогодні робити його?
Ні, сьогодні ми будемо їсти суші.
Через годину аж, да?
Ну да. Я б вийшла зараз, погуляла по території, поки є година.
Тоді я сюди кульок ложу. Ну, да, пішли.
Я носки вдягаю, а ти розпасуй все по холодосу.
От ті, що ми з тобою купляли.
А ось це моя улюблена мініатюра. Тепер я її на рандомі взяла, мені дуже сподобалось, як воно пахне.
Да? Угу. Така свіжість приємна.
Я взагалі такого не пам'ятаю. Ні, я більше не буду, тому що вона тримається на тілі 8, а то й 9 годин.
Така. Да?
14. 8 – це в склі. Це мій улюблений парфум Сіті. Я користуюсь only ними. У мене грошей на 12К і на 8 нема. Але я користуюсь ось цим чудовим.
Такі хороші духи.
Мої?
Та ті за 8 тисяч.
А мої!
А твої чудові тобі, вони так пасують.
І мені вони також подобаються. Це взагалі на рандомі взяла.
Вони...
Вони з цифрами, я так думаю, ух ти, треба взяти.
Ні, ні, клас.
Обзор. Я купила свій улюблений йогурт грецький. Ківі. Ми взяли з мамою цей сирник, я потім вам покажу на пополам. Не хотіла знімати на вулиці, тому що такий вітер сумасшедший був. Не знаю, бо зараз вийшли, наче навіть трішки погодка покраще стала. Ми зараз підемо в Таврію або в якийсь продуктовий, який тут буде. Ну тут є продуктові. Я його зараз в карман спрячу.
Сейчас тебе его в рот засуну.
По карманам, по карманам.
Ничего нельзя в кулечек положить.
Ну навіщо калькуля? Я за екологію.
За какую экологию ты за разглядываешь? Яка екологія?
Короче. Та я тримаю, все ж нормально. Просто так буває. Він м'якенький був. Зараз мама візьме мені банан. І яка я тьотя?
Ага.
Мені 20 років.
Дайте, будь ласка, банан.
Зараз мама взяла мені банан, ми переходимо дорогу і йдемо.
Дай сюда, положи себе киви.
Одне.
Два. Смотри, ты уже помяла, оно же там одна каша. Где второй?
В кармані. Свєзний. Йдемо в інший продуктовий. Я від цього сирника вже в восторгі. Мама відразу знять, і я зніму. І я відразу знять. З обіда накатим, да? Красиво, красивенько, вообще я. Нам смаколики принесли з мамою. А я заказала нам чай, ананас, грейпфрут, по-моєму. Дуже-дуже, мені здається, він смачний. О, це ідеально для зйомок. Солі, перець, я буду так знімати відео. Дивіться, скільки мені принесли. Це ж для мене все. Боже, чел угорає там з нас.
Яка красива дівчинка.
Ну да, як ти мене любиш фотографувати красиво. З петухами? Чи ти хочеш зараз, щоб я тебе сфоткала?
Если можливо.
Я ж тобі кажу. А чого ти лимоном все на це?
А я уже только что дала.
А, да? Моя ти умничка. Шариш.
Вот мой лимон уже, видишь, выжатый.
Шариш. Боже, який чай смачний, скажи.
Да, чай дуже смачно. Дуже смачно.
Це як мені воно схоже, це сир.
Ну.
Це сир.
Це картопля. Це
В басейн можна, якщо розігнатись. Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Відкривай двері. Двері відкривай, щоб ти мені відкрила. О, ми вийдемо. Вау!
Угу. Людям не дуже подобається, що ми тут прийшли познімати. У нас знов тривога. Мама дуже хотіла попасти в цей двір, тому що тут знімалась ліквідація, її серіал улюблений. А нам дали добра тьотя тут дозвіл познімати.
А в мене теж не так багато.
Ё-моё, у мене ж вообще нема зарядки. Я не брала з собою зарядки.
Ну так виключайся.
Капець! Що, я не познімаю відео?
Пробуйте. Да? Я не знаю, пробуйте. А можно зайти, да?
Вот туда и налево.
Ага, спасибо.
Право-лево, да, налево.
Дякуємо.
Если получится, постучите, потому что звонок этот не работает.
Ага, прекрасно.
Ну, дверь сегодня не видела, что была открыта. Может, открыта.
Ага, спасибо.
У мене сідає телефон, а я що це, хочу познімати. Зараз ми щось вигадаємо, телефон на зарядку поставимо. Коротше, ми зараз з мамою вирішили, що ми підзарядимо телефони по черзі. Але спочатку ми зайдемо в цю красиву Таврію. В цю я принципово захотіла зайти. Мамі вже все. <laughs> Вона просто хоче дійти до Афін, але ми вже отут пасаж. Диви, яка краса. У мене враження таке. Собор, от тобі на, який магазин відкриває. Просто розумієте, на Таврію, ти заходиш в Таврію і тобі відкривається на музей. Просто все на світі. І потім ми підемо далі, куди мама захоче. Отак підемо, отак підемо. І потім повернусь. І зря мама зі мною в цю Таврію не пішла. Вона сказала, можна я тебе тут почекаю? А я тут, боже, мені все. Мені подобається цей магазин. Це мій улюблений. Мені хочеться кефірчика або щось таке, тому що я зранку доїла ту запіканку, і я була сита ось буквально до всього цього дня. Я хочу взяти собі зі злаками. А що тут нема злаків? Звісно, тут є злаки. Альпро тут є, мій улюблений. Грецький йогурт. Що тут є? Коротше, вообще, подивіться, який він класний. Це, напевно, люди, які тут 100 років живуть, вони дивляться на мене і думають, боже, яка дебілка, знімає магазин. Це не просто магазин, це Таврія. Маму, як завжди, чуть не вкрали чоловіки неслав'янської зовнішності, да?
Ага.
Відео Віталіку.
Не надо.
<laughs> У мене телефон починає вже лагати, тому що, напевно, пам'яті нема. Мама тут була 10 років тому. Так може. Так фотка. А, тут пиво. Я не дуже хочу пива. Якби там щось було цікаве, наприклад, КГ, тарта безоплатня, я б зайшла. Що заходять за люди, дивляться, дивляться, дивляться і йдуть. І зникають без... Може, вони маму пасуть? Тут до мами вже підкатілі. Ні, мам, так ми не робимо. <laughs> Давай мені сумочку.
Да чого, ну?
Я загадала вже бажання. Ми не знаємо, куди ми з мамою зараз підемо. Зараз буде якийсь концерт по заявкам, таке враження. Що тут, пиво ви пили? Чи що ви пили тут?
Да.
10 років тому.
Пообіцяй мені, що завжди летіти світло буде у вікні. Пообіцяй мені, хай навіть не збудеться.
Та ні, ми ще нікуди. Зараз вирішимо, куди ми підемо. Да? Ой, знов. Знов кабарет.
Угу. Стрипку?
Я не знаю, кабарет намальовано.
Ну да. Стрип-клуб.
Це стрип-клуб?
Угу. А там Приморский вокзал.
Віж? А отам я гуляла і кітіка знімала, що сказали, не можна.
А,
Угу. А отам, ми так от пройдемо зараз, там буде цей. То, що ти, напевно, і казала, театр.
театр. Так а куди ми заходимо?
Ми нікуди не заходимо, ми йдемо просто отак вдоль. А куди ми заходимо?
Ні, я думала, що ми так обходимо, і там театр, да?
Ну да, ми отак обходимо, і там повинен бути.
Угу.
Боже, як там красиво, яке небо красиве.
Фуникулер.
Красотища, ё-моё. Це ми зараз вийдемо на Приморський цей. Поняла? Ну, це якщо ми туди вже підемо. Це мама обрала кофейню, я взагалі хотіла не сюди. Ну ладно. Вау, як красиво, ладно. Коротше, ми прийшли з мамою в заклад, тому що ми дуже, ну, трішки змерзли, мама хоче дуже щось тепер тепленького пити. Ми прийшли в заклад, і я в шоці. Туалет. Я ніколи в житті не поняла, що це двері. Я чуть тут не вбилась. Тут дуже красиво. Воно закривається, прикиньте. Я в шоці трішечки. Я зараз себе закрию, що я ніколи не вийду звідси.
Правильно? Я говорю, у нас на одну проблему менше, лучше не
Що ти дізналась? Що таке іспанське какао?
Ні.
Ні?
Ні. А скажіть, будь ласка, а що таке іспанське какао?
Не запита?
Натуральне какао варимо на молоці, подаємо без цукру.
Угу.
Натуральне какао, іспанська фірма.
Може,
Ні, ні. А ти чай?
я чай заказала з обліпихою і з м'ятою.
А який? А є якийсь з малиною, чи що там ти не дивилась?
Ні, ні, ні.
Немає з малиною? Чи ти не запитувала?
Ні, там немає, я дивилась.
А який є?
Є ось такий.
Будь ласка, хвилинку дві ще заварюється.
Ага, дякую.
Дякуємо. І кажу, що ти підсвідомо сама обрала цей заклад.
Так.
Просто сказала, от диви кафе, типу, давай зайдемо, яка красива кав'ярня.
Да. Мені дуже захотілося сюди зайти.
Сама знайшла ті колоритні місця. Як кажеш, називається?
Жаде.
Красотища вообще. Давай заберемо одного. <laughs> Я шучу. Я шуткую. Опа, опа, дитина біжить.
Ніжне твоє тепло.
Мама, ми щось купимо поїсти. Я дуже вчора була довольна вчорашньою запіканочкою, і я хочу знайти тут таку ж, щоб ми знайшли сирник якийсь або брауні. Ну, це буде не в випічці, а це буде у нас... А це що, вся випічка? Я хотіла якогось сирничка. Це просто круасан. А, ти думаєш, там є? Коротше, я просто брежу сирником, як і вчора. Я хочу його знов з'їсти з йогуртиком. Я ж тут зранку натрамбувалась. Мама сказала, що вона потім хоче їсти, тому що вона нічого не їла, і у нас відбулось розмежування. Ні, це не воно. Зараз ми знайдемо його з мамою. І потім я вам покажу цей сирник. Я просто... А вон, по-моєму, пиріг. Там пироги. Це просто запіканка якась сирна з курагою, але це не те. Бананчик. О, яке яблучко красиве. Що, нема? Не знайшла?
Ну, це все, що є. Я так.
Ні, макаронів я не хочу тут. А тут я собі макарон, до речі, везла. Один.
Ну, що?
Все.
Дуже смачний, ставлю лайк. Кажу мамі, загадуй бажання 2020. Вона каже, я дуже рада. Ну, дякувати це можна, але дякувати.
Да. Я дякую тому, що є.
Дякую тобі за те, що ти завжди зі мною. Так, ми з мамою зараз йдемо за запіханкою. Треба влог назвати не Одеса, мама я, а влог запіханка. І маміни ці, і мамині рулетики. Це не та запіканка, не той сирник. Треба, тому що було загадувати сирник, а не запіканка.
Ну, где-то далековато было. Это далековато.
От і отримала запіканку, а то був сирник. Твою мать.
Уже ноги не несуть, старість. Ну, сделай не
Я дивлюсь, вона на перилах коло.
А я сразу, помнишь, вспомнила, как Масляный рассказывал на вечерницах, как он стоял, говорит, с Ольгой Виссершей. Помнишь?
Не, на наших вечорницях?
Да, что он стоял и говорит, она мне читает что-то стихи, а потом я поворачиваюсь, а ее нет, она в ров упала. <laughs> Вот там, помнишь, возле черешни у нас?
Чого вона впала?
Ну, не побачила, а там такі виїмка була, така читає, читає, каже, на небо.
Стихічі. Всі бігають, всі спортсмени, одні ми з мамою розгільдяї. Зараз ми з мамою поїдемо в центр, будемо обирати, куди підемо снідати. Я взяла собі кофе на кокосовому молоці. Хочеш спробувати? Просто звичайний Якобс п'є. І щаслива.
Заварний, незвичайний.
Заварний. Ну да, кава по-польськи, як Іра називає. Чому, не знаю. Напевно, тому що реально така кава в Польщі. Да? Не передавали. Ну, знаєш, небо таке предательськи
Ну, щоб якщо вітер задує, то
нагнать. Так, яка у нас сьогодні, мама, програма? Ми взагалі зранку прокинулися і хотіли поїхати відразу на Ланжерон. А потім почалось. А мені треба нафарбуватись. Мама сказала, та давай, поїхали. Ну, ми все правильно зробили. Ми зібрались, нафарбувались, як люди. А так би були зараз не очохані удвох. На препараті. А нам же фото треба красиве зробити, пофоткатися, відео познімати. Робота. От. Да, мам? Так. І яка у нас програма зараз?
М?
Зараз ми повинні знайти нормальний заклад, щоб поснідала твоя мама.
Угу. Угу. А потім будемо гуляти і поїдемо на Ланжерон.
А потім можемо. Да. Може, підемо пішки.
Може, і підемо. Ми можемо вийти там через парк Приморський, там же цей стадіон.
Так.
Як він називається? Чорноморець? Чи як? Правильно?
Так. Ми вже дивимося.
Отак. Зараз ми сядемо з мамою у цей бас і поїдемо екскурсію по Одесі. Все, вже сідаємо. Вже поїхав. Він, напевно, нас запам'ятав, що ми тут не перший раз. І нам туди. Можемо, ну да, отак.
Отак пішли.
Угу. От по Гаванна, і потім ми вийдемо на Екатерину. Странно, чому всі ще не працюють? Тому що, ну, це що курортне. Я розумію, що це курортне місто, але, типу, 9 ранку у нас би в Дніпрі вже все працювало, скажи.
Не факт.
Да, ну, в смысле?
Ну, дивись, ну тут багато чого працює. От настоящі сніданки. От.
Від 45 гривень мене не дуже це.
Це бікіцер.
Мені не дуже.
Бікіцер. Смотри, який класний.
А воно працює? Мені здається, воно не працює. Мама, ні, я не хочу. Не працює? Слава Богу. Ну ти де ти бачила сніданки по 40, по 45 гривень?
А он, диви. А он, диви.
Диви, кітік. Кітік такий.
Одеська зерна. Смотри, он.
Мені здається, що от коли я топаю на танці, коли десь зустрічаюся або от з Вікою з самого рання, то у нас вже все працює. А тут більш такого. А котра година зараз?
Десь півдесятої.
9? О. Мама зараз і мене з'їсть, так хоче їсти. А все працює з 10, з 11. Я ж казала, що тут відрізняється курорт. Тим паче, ми як в Італії. Ну, типа, це тільки круче Одеса, ніж Італія, звісно. Маман. Також з 11, а далі там відкрито щось.
Он сніданки.
Угу.
Весь день.
Ну, значить, все, там ми падаємо. Ми, до речі, вчора проходили, і мені так воно сподобалось зі сторони. Сніданки, мам, диви. А. Я сюди йду, каже. Ну, давай тоді в різні підемо. Ти довольна? Скажи, так красиво вообще.
Так. Слушай, там і в приміщенні так гарно.
Ну і там посидимо, і тут посидимо.
Супер. Угу.
Ура, буду жрать.
Клас.
Жрать, жрать, жрать. Мама таке яйця Бенедикт, те, що вона хотіла.
Угу.
А у мене ось такі сірнички.
М. М. Ну.
Учуяв, учуяв, до мене не пішов, у мене говно, а у мами смачно. Пупсик. Зараз я вам покажу внутрь цього. Не внутрь, а як це? Ну да. Коротше, як воно виглядає із середини. Дякуємо. До побачення. Я хотіла вітрину зняти. А в туалет? Я хотіла вітрину зняти. Дивіться, яка тут краса. Такі штучки. Вообще красиво. Прям таке. Воно мені нагадує, от поруч як з шаломом, так все комфортно вообще. Що знов ідуть ці шпіци мої улюблені.
Мгм.
Немає таких туч величезних зі сторони, звідки б могло нагнати. Це мені дає надію на те, що сьогодні ще може все переміниться і буде сонечко сіять. Воно якось перескочить. Йшли, напевно, лялякали і не вийшли на нього. Ото ми молодці. А де ж воно?
Там, наверное.
А ну йдемо, да.
Да? Щось мені так кажеться.
А ми з тобою ні, ми з тобою тут не проходили. Мама дуже хоче до пам'ятника Ісака Бабеля дійти. Да?
Так.
Ти і в трьох соснах трішечки заблукала. Тримай свій телефон. Он пам'ятник, те, що мама хотіла до нього підійти.
Заплыв за тебя сделать?
Так, тепер ми йдемо, я хочу помонтувати трішки відос. А мама хоче попити щось взяти. Ой, і це колокола. Благодать прям скрізь. Які дома красиві. Дивіться, яка краса. Мама, хто такий Бабеля? Розкажи, будь ласка.
Я розкажу. Обов'язково.
Це був один із знаменитих
Відомих, да.
єврейських письменників.
Угу.
Завдяки йому з'явився Беня Крік.
Угу.
Були дуже гарні його розкази. Я дуже любила книжки про нього. Він описував життя Одеси, кримінальної Одеси, побуту одеського. І мені дуже це подобалось. Так, я хочу сюди зайти, в дом Бабіна.
Тому що мама в дитинстві зараз всі розкази, всі книжки, всі статті, які були пов'язані з Одесою, мама всі читала.
І мрії повинні збуватись.
І, да, і...
Пройшло 30 років, і я приїхала сюди і побувала.
Ну, мама була в Одесі, але вона була більш по роботі. Да.
Очі чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ.
Ух ти, це військовий, що ли? Ну да. Нічого собі. Мама мене заразила піснею.
Вот так, вот там ты меня, может, тут так?
Зараз поверну. Доспіваю. На, забирай поки. Куди?
Може, тут, отут я стану, а ти мене отак.
Хочеш, може, прям з висока пофоткаю тебе?
Ну да, я що.
Ну, у тебе ж такі такого типу вже є. Пішли туди, там більше є. Там прям можна дійти до ось цієї штуки.
А, да? А, ну да.
Гей, ви стожари. Давай, мама, підпивай. Підпівай. Чому? Мені насняться ваші чари. А далі я не знаю слів.
Так хочу стріти.
О, тут я отут колоритних одеситів. Помниш, я тобі відос знімала?
Да.
Там, де два мужика сидять, отам там нормально.
Граю.
Нормально валить. Клас. От ми б сюди з тобою прийшли, да? Сіли б, щоб взяли.
Ну, так ми можемо.
Да?
Тільки бачиш, тут немає этих пледов.
Так тут таке all inclusive.
А.
Тут і не треба. Кофе, хот-дог. Гей, ви стожари.
Ні.
<laughs> Мені насняться ваші чари.
Щоб море видно было на портрет.
Так, ми пофоткались. Зараз ще декілька фото, а потім буде трішечки отак от підійматись. І вигадаємо, що буде. А тривога ще не було відбою? Не бачили? Погода те, що треба. І вітру нема. А ми так переживали з мамою. Отуди я ходила. Ну, не, море не було таким бурхливим тоді ще, коли сонце світило. Мені здається, там вже все може. Ой, морський бриз.
Швиденько дібрались. Ура! Ура! І ми знову тут. Все. По стандарту. Ще й кнафа буде зараз. Треба спробувати. А до речі, воно було менше за розміром минулого разу, коли я пробувала. Мені мама своє віддала. Я за всіх з'їм. Дивіться, що нам дали з мамою. Обирай свій улюблений сніданок. До 30.04. До кінця цього місяця якраз. Мені не сняться ваші чари.
Зазвучали його пісні. Здавалося, що для молодого 21-літнього хлопця Володі Івасюка це лише початок творчого злету.